Сьогодні в нашому місті проведені урочисті заходи до Дня свята перемоги та примирення, яке сьогодні святкується в Україні. Перемога ця у Другій світовій війні над нацизмом. Наші діди, наші прадіди здобули перемогу. І зараз, на жаль, одна країна, Росія, переписує історію і все привласнює собі, як будто ця перемога здобута виключно ними. Ми чули сьогодні на заходах, скільки загинуло українців, скільки загинуло всього людей у світі внаслідок Другої світової війни. Сьогодні, напевно, історія не вчить всіх нас і повторюється в якійсь мірі історія. Сьогодні в Україні йде війна. Цинічна, страшна, вбивча війна. Але я впевнений в тому, що ми переможемо. Переможемо, відстоїмо свою незалежність, відстоїмо свою територіальну цілісність нашої України за допомогою світових партнерів, країн цивілізованих, я б сказав, таких країн, які підтримують мир і спокій у всьому світі. Сьогодні я вітаю всіх павлоградців з нашою перемогою, нашою перемогою в Другій світовій війні, тому що Павлоград, він завжди був попереду, і ми пам'ятаємо з історії, що тільки єдиний Павлоград в бувшому Радянському Союзі, який звільнився самостійно від фашистських загарбників, німецько-фашистських загарбників. Тому я вірю в перемогу, я вірю в світле майбутнє нашій Україні. Святом всіх!